Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді кавунчик, який називається P L шістдесят сім п'ятдесят два. Поки що назви в нього немає, лише отакий номер. Значить, що я хочу сказати про рослину даного кавунчика. Дуже витривала, дуже потужна. В принципі, з нею ніяких проблем не було. От в однакових умовах, якщо хтось десь себе там в мене в цьому році дуже погано проявив, ботва погано розвивалася, дуже були вони слабкі, то в цього проблем не було. Цей розвивався без проблем. Тому цей можу рекомендувати кавунчик, дуже такий цікавий, витривалий, сильний, потужний. Проблем з ним нема ніяких. Кавунчики дає великі. Ось даний екземплярчик у нас на огляді вісім сто. Без проблем він там набирає і десять. Це от просто в таких звичайних умовах вирощування, без додавання чогось там, от просто без поливу. От, отак. Посадив і росте. Так. Трошки, мені здається, він уже перестиг. Зараз розріжу, подивлюся. Звісно, не хотілося б, щоб він був перестигший, але вже як буде. Трішки я з ним запізнився, саме з цим кавунчиком, він уже давно достиг. Ну, оце таке. Зараз розріжемо, подивимося. О, тільки торкнувся, він уже тріснув. А ні. Отакий от красавчик. Ще ви знаєте, і не перестиг. Бомбезний. М'якоть яскраво-червоного кольору, як ви бачите. Насіння не дуже крупне, можна сказати, невелике. Бували насінини і поменші, але тут теж дрібненьке. Класний має вигляд. Хороша така доволі шкірка. Я думаю, транспортабельний, може поїздити десь на далекій відстані. Ну і красива, мені подобається сама м'якоть. Зараз скуштуємо. Що він себе представляє за смаком. Дуже красивий. Просто шикарний кавунчик. Так. Мені подобається. І за смаком хороший.
Класний кавунчик. По бріксах може і небагато. Ну, кавун хороший, смачний, мені подобається реально. Зараз подивимося, що тут у нас намалює по бріксах. Ну, по бріксах тут небагато. В районі десяти. Ну, але кавун хороший. Смачний, витривалий, безпроблемний і дає великі плоди. Що ще треба? Отакий от він. Красивий кавунчик P L шістдесят сім п'ятдесят два. Всім дякую за увагу. До побачення.